Можливості для молоді. У Житомирі агітують молодих людей активно брати участь у житті міста та долучитися до різних навчальних програм, на які триває реєстрація. Детальніше про можливості 9 жовтня розповіла начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Отже, перша можливість – це муніципальна освітня програма для молоді, школа місцевого самоврядування. Це програма, яка залучає молодих людей, студентство, старші класи і навіть людей, вже які працюють до 35 років, до навчання, що таке міська рада, як працює муніципалітет, як формується місцевий бюджет. Друга програма – це молодіжна рада. Молодіжна рада вперше за 6 років ми відновлюємо її діяльність. Це такий дорадчий орган при Житомирській міській раді, який відповідає за реалізацію молодіжної політики.
Також у місті відкриють багатофункціональний молодіжний простір «Колаба», створений Житомирською міською радою спільно з дитячим фондом ЮНІСЕФ.
Вже в листопаді цей проект буде відкритий. Колаба працюватиме як простір для підлітків від 14 років і старше до 24, як більш такий технічний центр, тобто там будуть 3D-принтери, плотери і так далі, де молодіжні працівники будуть молодь вчити і безкоштовно показувати, як цим всім користуватися, працювати на цьому.
А дівчат запрошують у школу лідерок. Проте часу обмаль. Реєстрація триває до 10 жовтня.
Останній проект – це школа лідерок. Реєстрація вже така прям на межі. Це програма для дівчат, тобто всі активні дівчата, які хочуть познайомитися з лідерками думок, з депутатками, з підприємицями, почути їхні історії успіху, познайомитися з ними безпосередньо, можливо, навіть отримати певне менторство в своїх якихось проектах чи бажаннях, чи ініціативах. Це якраз ця програма.
За словами Ірини Ковальчук, молодь відіграє важливу роль у суспільстві. Тому в місті створюються різні проєкти для того, щоб молоді люди могли проявити себе. Навчальні програми безкоштовні. Аби взяти участь в одному з проєктів, потрібно зареєструватися, заповнивши Google-форму.